Привіт! Знаєте, обрати операційну систему у 2025 році – це вже, не просто питання звички. Ринок, він же ж постійно змінюється. І сьогодні ми з вами якраз і розберемося, яка ж платформа може стати найкращим вибором для конкретних завдань. Отже, головне питання на сьогодні: що краще – Windows, Linux чи ChromeOS? І тут, знаєте, відповідь, вона зовсім не така очевидна, як може здатися на перший погляд. Усе, абсолютно все залежить від того, хто саме ставить це питання.
Так, а ось наш план на сьогодні. Спочатку глянемо на загальну картину, так би мовити, на поле бою. Потім розберемо кожного гравця: Windows, Linux, ChromeOS. Ой, ще згадаємо одну, ну, скажімо так, цікаву історію невдачі від Microsoft. А в кінці, звісно, допоможемо підібрати ідеальну ОС.
Ну що ж, поїхали. Поле бою операційних систем у 2025-му. І тут одразу варто сказати, це вже давно не лише про Windows. Так, вона все ще домінує, безперечно. Але знаєте, ті часи, коли це був єдиний серйозний вибір, вони минули. Потужні альтернативи дуже активно завойовують свої власні ніші.
І ось тут, власне, ключовий момент. Забудьте про ідею однієї найкращої системи для всіх. Такого просто не існує. Вибір тепер повністю залежить від конкретних потреб, від ігор та навчання до, скажімо, реанімації старого заліза. Мета цього розбору – допомогти знайти найкращу систему саме для певних завдань. Так, тепер до справи. Почнемо з важковаговика, з чинного чемпіона. Звісно, це Windows. Це ж, по суті, стандарт де-факто, правда? Система, з якою більшість із нас знайома з дитинства. І, треба сказати, на те є дуже вагомі причини.
Давайте подивимось на плюси і мінуси. З одного боку, що ми маємо? Величезний, просто колосальний вибір заліза, сумісність з практично будь-яким софтом, який тільки можна уявити. І, звісно, це стандарт для геймінгу. А з іншого? Ну, вона може бути досить ненажерливою до ресурсів. І так, вона не безкоштовна.
І от якщо мова заходить про ігри, особливо про мультиплеєр, то тут, друзі, без варіантів. Windows – це просто беззаперечний стандарт. І це не просто тому, що всі так звикли. Ні, це справжня технічна необхідність. А чому так? Ось у цьому вся силь. Вся справа в античітах. Багато популярних онлайн-ігор використовують дуже складні системи захисту, які, знаєте, так глибоко вкорінюються в операційну систему. І ці системи, вони просто відмовляються працювати на чомусь типу Linux. От і виходить, що для серйозного змагального геймінгу Windows залишається єдиним надійним варіантом.
Гаразд, з чемпіоном розібралися. А тепер претенденти. І це не просто якісь інші операційки. Ні-ні. Linux та ChromeOS – це, по суті, дві абсолютно різні філософії. Кожна з них кидає виклик Windows, але з абсолютно різних боків.
І от якщо спробувати описати їхню головну відмінність буквально двома словами, то вийде ось що. Linux – це про максимальну гнучкість, це свобода, повний контроль, безмежні налаштування. А ChromeOS – це повна протилежність, максимальна простота, швидкість, безпека і все, абсолютно все зосереджено на хмарі.
Так, чому ж люди обирають Linux? Ну, по-перше, він абсолютно безкоштовний і з відкритим кодом. Це вже величезний плюс. По-друге, його можна налаштувати під себе, ну от як завгодно. І, що дуже важливо, він буквально вдихає нове життя у старі повільні комп'ютери. Навіть з іграми ситуація значно покращилась, дякуючи таким інструментам, як Proton.
Але завжди є але, правда? І ось ця цитата з Reddit, вона просто ідеально ілюструє головну проблему для багатьох. "Мені потрібен справжній Microsoft Office". Тоді тобі потрібен Windows. І це факт. Якщо для роботи чи навчання критично важливий саме пакет від Microsoft з усіма його функціями, то альтернативи, на жаль, можуть і не впоратись. Це просто реальність, з якою доводиться рахуватися.
Добре, а що там з ChromeOS? У чому її фішка? А фішка в простоті. Вона проста, швидка і безпечна. Вона створена для роботи в браузері: документи, пошта, інтернет – все. Це просто ідеальний варіант для навчання або для тих, хто 99% свого часу проводить онлайн. І, звичайно, недорогі хромбуки, які коштують там 200-300 доларів, роблять її мега популярною в освітніх закладах.
І, до речі, раз ми вже заговорили про освіту, тут є одна дуже повчальна історія. Microsoft, звісно ж, бачила шалений успіх ChromeOS і вирішила дати свою відповідь. Ця спроба називалася Windows 11 SE. І це, знаєте, така собі історія про невдалий переворот.
Просто погляньте на цю хронологію. 2021 рік – запуск ChromeOS як хмарного конкурента ChromeOS. 2025 – Microsoft каже: все, більше ніяких нових функцій. А 2026 – повне припинення підтримки, навіть оновлень безпеки. Тобто система прожила ну геть коротке життя, справжній провал.
То чому ж такий провал? Ну, по-перше, штучні обмеження. Уявіть, програми можна було відкривати лише на повний екран. По-друге, вона була повільною. На тому самому бюджетному залізі, де ChromeOS просто літала, ця система ледве повзала. Додайте сюди відсутність магазину Microsoft Store і дуже складне адміністрування, і рецепт катастрофи готовий.
І ось, так би мовити, вишенька на торті – офіційна заява від самої Microsoft. Ми рекомендуємо перейти на пристрій, що підтримує іншу версію Windows 11. Тобто вони просто сказали: знаєте, просто купіть інший комп'ютер. Це ж фактично визнання повної поразки. І це дуже яскраво показує, наскільки міцно ChromeOS закріпилася у своїй ніші.
Так, ми розібрали сильні сторони, слабкі, подивились на провали. Отже, давайте підсумуємо. Яка ж операційна система ідеально підійде для конкретних потреб? Зараз спробуємо скласти такий собі простий посібник для вибору.
Отже, питання номер 1. Чи є серйозний геймінг головним заняттям? Або, можливо, робота повністю залежить від специфічного софту, такого як, наприклад, продукти Adobe чи той самий Microsoft Office?
Якщо відповідь на це питання так, то тут, чесно кажучи, думати особливо нічого. Вибір Windows. Сумісність цієї системи, вона просто неперевершена, кращого варіанту для цих завдань поки що немає.
Добре, питання номер 2. Є бажання дати друге життя старому комп'ютеру, який припадає пилом у кутку? Або, може, просто є любов до експериментів, до повного контролю над системою, до налаштування всього і вся?
Якщо це саме той випадок, то однозначно варто спробувати Linux. Серйозно, це ж безкоштовно, це дуже гнучко і ефективно. Це не просто цікавий досвід, це реальний спосіб перетворити старий непотріб на цілком робочий інструмент. І нарешті питання номер 3. Можливо, вся робота чи навчання проходить майже виключно у веб-браузері. Тобто документи, пошта, перегляд веб-сторінок, відео, і це, по суті, все?
Якщо так, то варто серйозно придивитися до Chromebook. Це може бути чудове, а головне – недороге рішення. Просто, швидко, безпечно. Що ще потрібно для таких завдань?
І наостанок давайте залишимо одне питання просто на подумати. Оскільки все більше і більше нашої роботи переходить у хмару, чи буде взагалі мати значення, яка операційна система встановлена на нашому пристрої? Можливо, майбутнє взагалі не за якоюсь конкретною ОС, а саме за хмарою? Цікаво, правда ж?